Друзі, доброго дня, ми з України, а саме з Миколаєва. Моє ім'я Andrii Haldin. Ви дивитесь канал про пасічне життя. Зараз я стою біля двох Юр. Два Юрка і я Андрій. Праворуч від мене Юра з Березнегуватого, а ліворуч всім нам відомий виробник вощини Юрій Степанов. Сьогодні ми знаходимося з той же причини, як і завжди у Юри, тобто виготовляємо вощину зі свого воску. І зразу у мене родилося питання. Ми спілкувалися раніше. Юра, ти казав, ти проводив модернізацію обладнання. Будь ласка, скажи, що ти зробив і якщо можна, чи дорого це ось ще утримання цього виробничого цеху? А то люди думають, що безкоштовно це відбувається.
Ні, ну це не безкоштовно, але модернізація це вже сильно. Ми просто зробили, ну, провели ТО таке серйозне нашому обладнанню.
Угу.
Ми нічого не поміняли. Я думаю, що навіть Володимир Іванович, директор АВВ-100, завжди каже, що в нас обладнання таке, як його зробили ізначально, таке воно і є. Ми нічого не поміняли.
Нагадай, як цей станок називається.
Цей станок називається АВВ АІВ 100.
Ага. Угу.
АІВ 100.
Так, і що тут, подшипники чи що там?
Ну, ні, ну це АІВ 100, це машина лента прокаточна, а то машина лента порезочна, яка ріже, формирує, делає ячейку, формирує, ріже і складає вощину.
Угу. Угу.
То ми делали ТО тої машини. І розбирали, ремонтували там.
Оцей, да?
Да. Нічого новшеств якихось ми не зробили, бо я думаю, що наші машини ці, вони самі найкращі в світі.
Зрозуміло. Ну, яке саме модернізацію, яку саме робив? Я чув, ти вальці міняв там, да?
Ну, вальці, да, ну, АВВ 100 вальці в нас ніхто не робить краще, ніж вони, і ніде ми не ми брали нові вальці, взяли, все, вальці зробили. Вони настроєні, підлаштували їх під нас, все, там все чітко.
Юра, а на що це отак часто вальці міняти? Може і так піде?
Ні, ну так, <laughs> ні, ну так не піде. Є ресурс вальців, які повинні там працювати, там 110 тонн.
Ага.
Ну, побачимо, бачимо, що вже трошки вони зносилися. Ми взяли, замовили нові, нам зробив завод, зробив нові вальці.
Так, поснімати можна ті нові вальці? Вони закриті, да, так, зберігання.
А я? Так. Ну, да, так положено, завод-виробник, їх треба. Да, це вони вже працювали, піднастроєні.
Угу. І що з ними відбувається, наприклад, через рік?
Коли вони пороблять?
Ну, тут За рік не знаю, в них йде не за рік, а скільки вони зробили, на них зробили вощину.
Так, і що з ними відбувається?
А потрогать можна?
Краще руками ні.
Поняв.
Жирними руками їх трогати краще не треба.
Так, і що з ними відбувається з часом?
Ні, ну сідає ячейка, там забивається, там, ну, трошки сходиться. Це ж олово, да, вироботка йде.
Вироботка, да?
Ну це ж вони зроблені з м'якого металу, з олова, там якісь, не знаю, цей сплав не буду казати, це знає тільки Володимир Іванович, мабуть.
Ага. Угу.
<laughs> Ми не знаємо цього. Ну ми да, це є своє для виробництва, для їхнього.
Зрозуміло, секрет.
Вони роблять, нас це влаштовує, ми задоволені, нормальні вальці.
Угу.
Вони підлаштували, поставили на машину, підлаштували трохи на витяжку, на свій розмір і все, і вперед працюємо.
Угу. Зрозуміло. Так, Юра, тепер запитання до тебе. Розкажи свою історію, як ти сюди потрапив.
Ну, по наводці Andrii Haldin я сюди потрапив. Дивився я відоси, і мені понравилося це, я би сказав, підприємство, що робить вощину із нашого воска, щоб не було ніякого фальсифіката.
Угу.
Ми привозимо свій воск, робимо із цього воска, Юрій Степанов нам робить із нашого воска, що робить вощину.
Угу.
Мені це сподобалося, ну і я вирішив, що перший раз в житті я приїхав і мене заінтригувало це.
Так це ж треба потратити час, цей, не проще ли купити просто?
Ну, може і проще, я не знаю, я ще не підсчитав, але я думаю, що вигодніше тут зробити, чим купити фальсифікат той. Так що я вважаю, що лучше тут.
Угу. Тобто зіграти в лотерею, да, виходить?
Да. <laughs>
Ні-ні-ні, у нас ми робимо вощину з воска хазяїна, але у нас є один нюанс, що коли привезли віск, то господар залишається і участвує в процесі з начала, от як ми поклали воск в котел,
У процесі, да.
Угу.
людина отсюда нікуди не уїжджає, і він присутствує при виробництві, при всьому тут знаходиться. Він все контролює сам, щоб коли людина поїхала, вона понімала, розуміла то, що з його воску зробили і до нас ніяких претензій.
Я знаю, що деякі виробники не дозволяють отак от бути присутнім на своєму виробництві, а отут от є така можливість.
Ну, це вже до хазяїнів, це не до мене питання. У нас навіть студенти приходять з інституту, приводять люди, діти приходять, ми показуємо, я всім розказую, я всім людям кажу, що це наше українське, це придумано українцям і зроблено в Україні від начала і до кінця.
Угу. Угу, угу.
Я всім розказую, і в мене Душа радується, що це українське, як його не розказувати всім, що це воно таке, і це обладнання, і воно саме найкраще. Я вважаю, що це саме краще обладнання в Україні і не тільки в Україні, бо машини там німецька, вона не така завжди, російська, вона трошки інакша, американська теж трошки інакша. Є зміни, але не зря наша машина сама краща.
Угу. Добре. До речі, два слова хочу про діточок сказати. Я тільки що був в Миколаївському національному аграрному університеті, і викладач бджільництва Віра Дмитріївна збирається до Юрія Степановна привести студентів на демонстрацію, там, тобто ознайомить з виробництвом такої чудової вощини.
Да.
Ви вже домовились з нею, чи вона ще не дзвонила?
Ще не дзвонив.
Ще не дзвонила. Вона, значить, тільки збирається. Так, я хочу і одну історію розказати, яку мені розказав теж пасічник. Зробив експеримент, спіймав рій і посадив в двох словах, розкажу, щоб недовго. Чередував вощину фабричну і вощину зі свого воску. Отак от він посадив на 8 рамок. І що він здивувався, зранку він відкрив той ящик, і та вощина зі свого воску була потягнута, а вощина фабрична не потягнута. Вощина фабрична була потягнута десь за 3 дні, але от факт в тому, що спочатку бджола потягнула вощину зі свого воску. Отже, Юрій, до тебе запитання, чому ти так думаєш, що такі от результати? Що зі свого воску первіше, ніж, скажімо так, невідомого, воску невідомого походження.
Ну, по-перше, я хочу сказати, що нема фабричної вощини. Якщо це все від якості сир'я. Все. Нічого нема другого. Якщо віск, вощина зроблена з воску, це ви вощину бачите, це не з воска, це з нашого, це просто фабричний, як зараз сказав Андрій.
Угу.
Це усе просто віск, який є, люди нам приносять. Ми не перебираємо віск, ми не продаємо віск на свічки. Ми віск на свічки для військових даємо безплатно.
Угу.
Це всі знають. А ми віск не перебираємо. Весь зі свого воску, що кидаємо, жовтий, темний. Оце вощина зроблена не для когось, це для всіх пасічників.
Тобто, я так розумію, що повинен бути дуже жорсткий вхідний контроль воскосировини.
Ну, так. Сир'йо, саме головне у вощині тут це віск. Якщо там нема церазіну, парафінів і разного там домішок, то воно буде Пчоли будуть тягнути.
Ось ще хочу розказати таку історію. Ми минулого разу, минулому році приїхали, і Юрій Степанов серед нашої же партії воску побачив фальсифікат, і ми той шмат викинули. От розумієте, людина, яка привезла той шмат, сказала, що той шмат попав випадково туди. Ну, як би воно не було, Юрій навіть наш віск, він перебирає, дивиться, що там та як.
Ну да. Ну я ж гарантую.
Угу.
Я ж должен казати, що якщо ви привезли віск, то я дивлюся його. Я можу його сказати, що це якість його.
Якого він качества?
Я кажу, цей підходить, цей не підходить. Якщо хазяїн каже, кидайте, то я його закину.
Зрозуміло.
Тут таке,
Юрій, ти багато привіз цього разу свого сировини своєї на рік, може більше, може менше, розкажи.
Своєї лічної, значить, своєї лічної я привіз 100 кілограм.
Так, да. Угу.
Ну, я там мішаного.
Забрусного чи мішаного? Так.
А мої друзі, значить, всього я зібрав я всього 250 кілограм.
ну,
Угу.
Мені люди, ну, 254 кілограма, да, то
254. 400 грам. <laughs> Це я вже сказав вихід вощини.
Ага.
<laughs> я ж кажу, я людям і теж добре діло зроблю, що я привезу їм з їхнього воска вощину.
Угу.
Я думаю, будуть всі задоволені.
Угу.
Ну, на той рік, якщо все буде хорошо, все буде нормально, то я думаю, ще приїдемо.
Добре, я теж так думаю, і не просто думаю, а впевнений, що наступного року ти ще приїдеш. Головне, щоб наступного року ми дочекалися того самого бажаного побажання, яке ми всі бажаємо на нашій перемогі.
Да, так. Перемоги на наших умовах, як каже Постойенко Володимир Олексійович.
Добре, друзі, так, зараз я викладу номер телефону. Будь ласка, запишіть номер телефону Юрія Степанова, бо мені дуже багато людей телефонує щодо контактів. Вибачте, я не можу всім відповідати. Зараз запишіть і збережіть той номер.
Я ще одне хочу сказати.
Так, да.
До мене дзвонили хлопці з Черкаської області, пасічники, і хочуть зробити віск зі свого воску вощину.
Так.
І я кажу вам зразу, їм там хтось десь сказав, що з забруса, з чистого забруса вощина погана.
Ух ти.
Хлопці, нікому не вірте. Ось, хай скаже Андрій, яка вощина, надо додавати туди рамковий віск 30-40%.
Угу. Угу.
Це ваша, но з забрусного воску вощина бомба.
Угу. Вощина бомба, єдиний її недолік, що вона в холодну погоду крихка. Тобто її треба обережно вести. А влітку ви не будете з нею працювати.
А м'якості, це, я вам хочу сказати, що це вже не знаю, як вам доказати, яка м'якость, яка може бути еластичність вощини.
Як звичайна йде.
Вощина, вона віск, він весь тугий. Літом він трошки м'якший, зимою трошки
Хрупкіший.
хрупкіший. Ну, віск зимою должен бути хрупкий.
Угу. Так, згоден.
Ну, вощина зроблена, я вже демонстрував, що ось, да, свіжа вона ось береться з пачки, да, там.
Тільки откатана, да?
Ні, це не сьогодні, це вчора откатано.
Ну, скільки? Ну, все одно вона.
Ось вона крутиться,
Ну да, свіжа.
Да.
вона не ламка.
Ну тут же ж плюсова температура в цеху, правильно?
Ну, так, тут плюсова. Якщо буде вже, оце вже цей товстий, то він вже буде трудно, все одно вона не зламається.
Ну скільки тут градусів 15 є?
Ну, я думаю, що 15, ну, десь приблизно так.
По відчуттям, да. По відчуттям, да.
Так, 15 є, да. Ось вона так ізначально, бо чого б вона зроблена, в неї є прес-камера, це чого вона така? Якби вона була лита, да, вона б вже б розвалилась. А тут усе вона ж спочатку йде отака лента тонка, з отакої получаємо таку, а потім получаємо вощину.
Угу. Угу. Через те, що вона там пресується, да, тому вона така структура воска, да.
Так, да, так, оце ж саме головне, ось, це називається прес-камера, нагнітательний барабан. Це в чому цінність нашого обладнання, українського обладнання?
Угу. Угу. Угу.
Це бо воно українське.
Угу.
Всі останні не так. Там геть, я не буду казати, я не бачив, як воно там, але не так працює.
Друга структура воска.
Ні.
Ну, я маю на увазі в літой вощині, там друга структура.
Ну да, літану там завжди вона взагалі не така машина.
Да.
Там і ячейка менша, бо якщо європейська, там то трохи є різниця.
Угу.
В літої там ячейка 5,18, наша 5,36, чи градусом, як вам можна сказати, там 130 градусів наша, єврейська 120.
Угу.
Ну, то есть тут це...
Юра, до речі, да, якщо ми цю тему, скажи, будь ласка, буквально два слова щодо, що ти думаєш щодо максимум, полумаксимум, оці, яка краще ячейка?
Ні, ну полумаксимум це ячейка гніздова. Все.
Угу.
Все, тут другого нічого не буває. Якщо гніздо, то полумаксимум. А далі то вже хто як.
Угу. І ці вальці у нас полумаксимум, так?
Тільки, да, це да, у нас полумаксимум.
Зрозуміло. Бо деякі рахують, що максимум там більший кут і більше того маточного молочка.
Ну то вже для тих, хто. Це ми робимо вощину для гнізда, гніздова, тобто полумаксимум.
Угу.
Все останнє там, далі там ячейка 5 чи 6,5, там, чи скільки вона, чи трутньова, то вже
Зрозуміло. Угу. Угу.
А трутньову вощину робите?
Друге геть. То... Ні, ми не робимо, у нас нема вальців. Це тільки може сам завод собі таке. Та завод, будь ласка, на завод, який виробляє вальці АВВ-100, да, в них є.
І на різну, на 300, на 230, на 145 все ви.
Ну, нема вощини на рамку на 300, ви маєте, да.
На рамку, да-да-да.
Є вощина рута і дадан, і полурамка. Тобто на 120, на 207 на 410 і 260 на 410.
30.
Та просто всі так кажуть, що...
До речі, багато матководів все ж таки замовляють по пачці трутньової вощини, так що, може, звернемося до виробників, що вони зробили трошки дешевші вальці, тому що вони не так себе окупають, ніж звичайні вальці, так? Тобто, щоб можливість появилась у виробників купляти ці вальця.
Ну да, ну нам, да, переставляти і зробити, взяти, переставити вальці. Ну да, там це не так, ну, так довго, ну тут, в принципі.
Ну, там, да.
Ну.
Це треба там місяць хоча б, там, чи півмісяця.
Ні, ну треба купити ці вальці.
Однозначно, однозначно.
Надо мати.
Так, друзі, Андрій і два Юрка бажають всім здоров'я.
Бажання загадуй.
Загадую бажання. Ви знаєте моє бажання, таке бажання, як у нас у всіх. А я від себе і від двох Юрок бажаю вам здоров'я, бережіть себе, своїх рідних та близьких. Ми з вами ще обов'язково побачимось. Пока.
Слава Україні!
Дякую.
Героям слава!
Героям слава.
Побачимось.